Я хочу сказати, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не буде голосувати за дане проект рішення. Поясню чому. Причиною цьому є те ганебне явище, що наше місто практично не приймає участі в чемпіонатах з командних видів спорту. Зокрема, вид спорту номер один в всьому світі – це футбол. Ганебно, що маючи такий потенціал, маючи національний університет з фізкультурним факультетом, маючи вже готову боєздатну команду, і наша команда не була представлена на чемпіонаті області з футболу. Хочу зауважити, що в цьому чемпіонаті приймали участь з Хмельницького дві команди, з селища Білогір'я, з міста Дунаївців. Ба більше, ми навіть не були представлені в першій лізі чемпіонату області з футболу, а там взагалі грають команди сіл. Тому я вважаю, що це є великою проблемою, що таке місто не має боєздатних команд, так, тому що я знаю, що є люди, які готові вкладати ці кошти, але вони хотіли би підтримки від міської влади. Тому позиція фракції ось така. Ми будемо голосувати проти. Дякую.
А фракція не може зайнятися цим питанням і організувати це все, прийти з пропозиціями
Ми,
Можемо.
конкретно.
будь ласка.
То в чому проблема?
Чи можна Михайло Євстафійовичу дати коментар?
Будь ласка.
Так, ми насправді заявили про те, що невикористаним резервом у розвитку фізичної культури і спорту міста є те, що наша команда не брала участь у чемпіонаті області з футболу за відсутністю фінансування. Для участі команди у цьому чемпіонаті потрібно 100 тисяч гривень. На всю програму розвитку фізичної культури і спорту міста, тобто на підтримку всіх видів спорту, у 2015 році з міської ради виділялося з міського бюджету 70 тисяч гривень. Тобто, розумієте, навіть всієї суми, яка була виділена на змагання, було недостатньо для того, щоб забезпечити участь команди у лізі обласному чемпіонаті. І це, якщо б ми навіть хотіли допомогти цій команді, то всі інші види спорту, в тому числі і ті, які представлені одиничними спортсменами, були би під загрозою. Тому от була така ситуація. Насправді, програма фізичної культури і спорту потребує, я пояснювала це також на комісіях, 280 тисяч гривень, і то це з розрахунку, що ця програма складалася у 2012 році. На жаль, ми мали лише четверту частину фінансування. Тому ось була така ситуація. Але це не означає, що програма спорту в місті не реалізовувалась. Ми перелічили всі ті змагання, які були проведені на рівні міста, які були проведені на рівні України. Кам'янець-Подільський ставав майданчиком для проведення чемпіонатів України з кантрі-кросу, з маунтенбайку, з вільної боротьби, з тхеквондо. Тобто в нас є дуже багато досягнень, в тому числі досягнень вищого рівня.
Дякую.
Питання ще одне у нас є, що нам треба зараз розглядати питання про мотобольну команду, яка візитівкою Кам'янця колись була. На її теж необхідно утримання 100 тисяч гривень. Це додатково будемо теж розглядати питання. Якщо є пропозиції з людей, які готові вкласти гроші, хто проти? Але ми проводимо ці всі мероприємства, які проводимо, з залученням благодійників наших. Місцевий бюджет не може потягнути. Ви самі розумієте, який буде напружений 2016 рік. Депутат Яриновський, будь ласка. Це ваше право не голосувати, це, звісно. Ви багато за що не голосуєте.
Я в доповнення тому, що сказав Посітко, ще хотів би сказати, що озвучила пані Кузема, то не є аргумент, що 70 тисяч всього, тому що в нас перевиконання бюджету було в першому кварталі, здається, дуже велике із надходження акцизу. І плюс до того всього, що я хотів сказати за доповнення, що юнацька збірна по футболу виграла чемпіонат області, на який, не перебивайте, будь ласка, на який тренер возив цю юнацьку збірну за свій кошт і неодноразово до вас звертався.
Це зазначено.
А футбол, ви знаєте, він у нас є фахівці, які ще з часів СРСР ведуть цей вид спорту і добивались відповідних успіхів, і маємо чемпіонів і тощо. Дякую.
Цікава дуже слушна пропозиція. Фракція «Нова Батьківщина» зобов'язується взяти на утримання футбольну команду, яку буде спонсувати. Я абсолютно ніяких проблем тут не бачу. Свобода, господи, я вибачаюся. Значить, Батьківщина мотобол тепер.
А зарплату вони за що получають?
Михайло Степанович, а що ви зразу перекладаєте на фракцію? Є інші.
Ну та ж ініціатива у вас поступила так.
Ми говоримо зараз про затвердження відповідного звіту, а не за ініціативу.
Ні, так ви почали говорити.
Чому ви починаєте грати в пінг-понг?
Що грати?
Пінг-понг.
Я хотіла би сказати, що юнацька збірна, керівником якої є Пташник Володимир Петрович, дійсно відвідувала всі змагання і фінансування із програми розвитку фізичної культури і спорту вони отримували на відрядження.
Кидати.
Вони отримували в цьому за цією програмою.
Депутат Чинчик, будь ласка.
Шановний голово і присутні, хочу сказати, що наша фракція підтримує спорт в повному обсязі, що стосується навіть депутат Конюшенко, і на вільну боротьбу, і на футбол, і на волейбол. Тому ініціатива вашої фракції досить слушна, будь ласка, беріть на утримання. Дякую.
Що ви граєтесь в пісочницю?
Так, є пропозиція. Посідко. Та не пісочницю, прийдіть, конкретно переговори.
Та що прийдіть?
Для чого ви робите клоуна?
Фракція, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є прибутковою організацією чи що?
Шановні, у нас є цілий департамент, який отримує заробітну плату, який має працювати.
Степанович,
У нас є певні люди, які готові вкладати, але чомусь питання в тому, що немає якоїсь компромісу і немає якоїсь взаємодії між цими. Ми можемо надати прізвище, ми можемо конкретно сказати, ага, департамент працює, він отримує за це заробітну плату. До того, вчора на питанні депутатського клубу піднялося питання про забезпечення 209-го кабінету засобами Зв'язку, так? От є, там фактично виділялося майже 100 тисяч гривень на ці потреби. Ось вам вже ресурс для того, щоб допомогти футбольній команді в місті. Дякую.